Усім добрий ранок, день, ніч, залежно, коли ви дивитесь це відео. Ось, власне, у нас дуже глибокий ранок, третя тридцять дев'ять, година двадцять до завершення івенту. І чому так рано? Ходить міф, що якщо відкривати будь-які лутбокси в кінці івенту, власне, за декілька годин до завершення івенту, то з цих лутбоксів падає максимальна нагорода. От, власне, ми маємо шістдесят коробок, точніше сфер Раумфальте. І зараз ми цей міф або підтвердимо, ну або спростуємо. Тому що не тянемо бика за Фаберже і давайте будемо відкривати. І погнали. Перше. Ну, як завжди, нічого. Кредити, кредити, кредити. Нічого. Але в будь-якому разі у нас шістдесят сфер, тому гарантовану нагороду ми візьмемо сто відсотків. Ось і фіолетово завезли. Звичайно. Ясно? Да. Хотілося б, звісно, щось взяти солідне, але побачимо. Угу. Так, відкрили десять сфер і наразі нам випав болт. То капець. Навіть сфери не падають, не то що танки.
На. І. Два. Що там? Альфа. Я думаю, звичайно, впаде. Болт. Болт. Ну, взагалі майже фіолетовим не горить. На. Так. Сфера. Добре. Так. Звичайно, та й скільки ж можна? О, файно. Так скільки нам вже впало? тридцять чотири сфери цих альфа. Треба більше. Так, ми вже відкрили двадцять п'ять коробок. Нагороди так собі насправді. Ну, цікаво, що буде далі. Угу. Дуже все унило падає. Так.
Альфа. Я так розумію, танк впаде з гаранта, та? Ну, падає жахливо, скажімо так. Мені здається, що на попередньому відео, де просто ми відкривали сфери, набагато було цікавіше. Або я помиляюсь. Ну. У нас все ближче і ближче до гаранту. А нам по факту майже нічого і не падає. Да. Так. Прикольно. А що, з звичайних коробок теж альфа падає? Не альфа, прайм, перепрошую. Прикол. Не знав. Не знав. Але це дуже добре. П'ять коробок до гаранта. <clears throat> Так. Звичайно. То ти гониш. Дві коробочки. Точніше, сфери. І що? Який танк? У мене, в принципі, немає, е, по-моєму, меншого брата Хевіка. З того всього переліку. Якщо я не помиляюсь. Скоріше за все, він і впаде. Що? Зараз по-любому буде танк. А йоп твою мать, в мене ще й Еміля немає. Курва. Він ніби так собі, да? Йопта. <clears throat> Ой. Відкриваємо далі. Обана. Ще танк давай. Теж непогано. Більше без сфер. Блін, Еміль. Ех. Ну нічого, на майбутніх стрімах покатаємо і на Емілі. Так. Тунк. Ні. Тунк.
Ой, блядь. Так, у нас п'ять залишилося. І що? Остання коробочка. Простенька. А, може бути не остання, бо... <clears throat> Ну, наразі скажу так. Міф повна шляпа. Тому станом на зараз. Можливо, всі що ж зміни. Но станом на зараз міф шляпа. Відкриваємо тепер ці коробочки. Альфа. Маємо сім штучок. Дивимося, що, що з того буде. Так. Угу. Спробуйте ще раз, типу. Ясно. Так. Угу. Хай буде. Угу. Болт. Болт. О, це прик... нормально. От вільний досвід — це добре.
Но не так мало. Так. Так, наші дві коробочки, так? Болт. Так. І що? І болт. Коротше, з Альф нам випав болт по факту. І маємо три таких. От хрен його знає, що випаде. Ах. Ну що, побажайте мені великої удачі. Ех, погнали. Перша. Синя. Фіолетова, перепрошую. Танк, блядь. MBT-B. Єбать, сука, міф, сука, підтверджено, блядь. Сука. Зараз мені сусіди пізди дадуть. <laughs> Але, сука! Ахуєть. Все, сука. Можна йти лягати спати. Можна йти лягати спати. Все. Я їбу. Єбать, ми будемо рандом рвати на цій хуйні. Йобаний рот. Шалена бджілка. Що, наступну? Всі три танка з трьох коробок. Погнали, бля. А чо ні? Хуй. Взяв MBT-B, все, все далі хуй. <laughs> О, сука. Е, міф працює, блядь. Вже похуй, що падає, блядь. Вообще похуй, що падає. Новобранця. Сраку новобранця. О, ти шо, ти шо? Ти шо, ти шо? А ну, а ну. Еміль, блядь, пішов нахер. Де ти? Де ти, де ти, де ти, де ти?
Диви. А ось ти де, друже. Та ти шо, ми на тобі поганяємо. Уф. Ух, ух, ух. Бля. Файно є. Уф. Так. Година і одна хвилина до завершення івенту. І що? Підведемо в цілому підсумки. Я відкрив двісті сімдесят одну коробку. В загальному. З них вісім оцих Prime, тридцять три альф, альфи. А, і п'ятнадцять прото, це які нам... А, це які нам випали. Ага. Ось, з них мені впало дев'ять танків. Перший MBT-B, який випав сьогодні. Та ти що? Пісня. Уф. Е- Далі новий той е- велик, скажімо так. Доволі теж прикольний танк. Не треба бавитись тими режимами. Гасає, світить. Да, здоровенний, що, що шкаф, але він прикольний танк. Поляк. Щось типу е, десятки е, того п'ятдесят Т П, чи якщо не помиляюсь, не на дев'ятому рівні. Теж прикольно, альфа прикольна. Єдине, що дубіна, на, на далекій відстані не постріляєш, але танк прикольний. Удис, якого в мене не було, але я його оцінив. Там доволі прикольний барабан. Ось. Тому прикольно на ньому теж грати. Т сорок чотири сто. Колись е, в мене він був, е, якщо може хто пам'ятає, був в Київстара тариф, е, якось ігровий, чи, чи якось так він називався. От, тут він йшов в комплекті, типу, з тим тарифом. То танк доволі непоганий. А М Б Т. Е, у мене він є у брата на аккаунті. Ну, такий посередній танк. От. Турм, ПТшечка. Офігенний танк. Хороший Д П М. Є броня, щось танкує, коли на рівнях, на восьмих рівнях граєш. Бомбезний танк і за рахунок гідравлічної підвіски цієї топ-машина, насправді. Ну, тобто є великі склони і можна, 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 можна роздавати, висовуючи тільки пушку і трошечки корпусу. Ось. Гром. Танк. В цілому розйоб. Завдяки тому, що мені випав гром, я пройшов е, івент Лють повністю закрив. І Емілька, ну, ну ніби він вже не актуальний, е, наскільки я знаю. Але, ну, то поглянем, поглянем. Ось, це по танкам. Далі нам випали три, а, двадцять один три ді обвіз. З них два легендарних. Ну і два епічних. Щось прикрутим на MBT-B. Член екіпажу. двісті сорок днів према. шість тисяч голди. Стоп, то ж і більше. А, чекайте, шість тисяч, бо це впало, але це не рахується то. вісім мільйонів кредиту, дев'яносто сім тисяч, а, дев'яносто сім п'ятсот вільного досвіду. Що це? Компоненти. Ось. Навчальні матеріали. сто десять штучок. тридцять дев'ять ікс п'ять. Треба подумати, яку десяточку наступну викачати на аккаунті, бо багато що не прокачано. І що це у нас? Особисті резерви двісті п'ятдесят чотири штуки. Але, сука, подивіться, що впало. Я їбу. Це топ. Це просто топ. Я бачу, як ця, як цей танк рве цей рандом. Надіюсь, теж так буде. І що? У нас п'ятдесят шість хвилин до завершення івенту. Ми вибили максимальну тему, яка впала. Тому сміло можу сказати, хоча на початок е, міф так собі, я вже навіть і розчарувався в цілому, що ніхіра з того не буде. Але в кінці, в кінці, ну, бум, є. Вже й не треба було нічого решта, не то чіфа, тим більше, що й могла дев'ятка впасти з того всього. Бля. Ну, коротше. Що хочу сказати. На цій веселій ноті, напевно, будемо завершувати це відео. От. Ввечері трохи його поганяю, а скоріш за все в суботу, десь в другій половині дня, ближче до вечора. Якби що нічого не змінить, ми запустимо стрім. Я вже доналаштую повністю Все те, що є для стріму. І якщо все вийде, то ввечері ми пробно запустимося і покатаємо на всіх танках, які нам випали з коробок. Ну і, і в мене деякі є, які там не випадали, і на тих, що... Коротше, на всіх танках, які були в цьому івенті. І плюс-мінус будемо там порівнювати, що краще. Ну, але краще, ніж MBT-B. Курва, <laughs> язик заплутається вже. А, ну, нічого немає, мені здається. Ось. Тому прожимаємо вподобайки, підписуємося. І дуже дякую за перегляд. Надіюсь, ви додивились до цього моменту. Ну, або хоча б до моменту, коли випав MBT-B. Все. Гарного всім дня, хто дивиться це в п'ятницю. Файної п'ятниці. Смачно сьогодні попийте пиво. Хоча запам'ятайте, алкоголь шкідливий для вашого здоров'я. Па-па!